12 40201. Внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань 2.02.2015 року стосовно обвинуваченого Зарудного Владислава Володимировича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України. Секретаріат просить повідомити про явку учасників та про здійснення фіксації.
Судове засідання з'явилися прокурор Степанечко Олександр Володимирович, номер посвідчення прокурора 022766, захисник Шалімов Леонід Олександрович, посвідчення адвоката номер 4924 та обвинувачений Зарудний Владислав Володимирович, паспорт серія номер СН 159391. Судове засідання здійснюється на комплексі «Камертон», інвентарний номер 3480 229.
Оголошується склад суду. Справа слухається Святошинським районним судом міста Києва в складі головуючого судді Жмут за участю секретаря судового засідання Захарчук. Приймають участь прокурор Степанечко, повноваження перевірені, також захисник Шалімов, повноваження перевірені і обвинувачений Зарудний. Відводи учасників кримінального провадження складу суду будуть підстави, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом.
Нема. Нема.
Захисника немає.
Нема, ваша честь. Немає.
Захиснику та прокурору пам'ятка про права та обов'язки вручалися під час проведення, намагання проведення підготовчого судового засідання 28.12.2015 року. За обвинуваченому і Зарудному пам'ятка про права та обов'язки вручена сьогодні. Додатково захиснику і прокурору необхідно вручати пам'ятку про права та обов'язки.
Нема.
Не потрібно.
Не потрібно, ваша честь.
Своїми правами та обов'язками всі учасники знайомі.
Так, ваша честь.
Додаткових роз'яснень ніхто не потребує, так?
Так.
Добре, суд переходить до вирішення питань, передбачених пунктами 1-4 частини 3 статті 314, а саме чи є у суду підстави для прийняття таких рішень, як затвердити угоду, в разі якщо така угода укладалася, закрити дане кримінальне провадження, передбачене з підстав, передбачених статтею 284 Кримінального процесуального кодексу України, направити обвинувальний акт до відповідного суду для визначення підсудності в разі встановлення непідсудності даного кримінального провадження Святошинському районному суду міста Києва, а також повернути обвинувальний акт прокурору в разі встановлення невідповідності його положенню Кримінального процесуального кодексу. Думка прокурора, суд ухвалення.
Вважаю за можливе призначення судового розгляду.
Думка захисника, будь ласка.
Ваша честь, я прошу... Ваша честь, я прошу надати мені матеріали, які поступили від прокуратури для коротенького ознайомлення.
Часу вам скільки?
Буквально, да, буквально 5 хвилин.
Ви заяву писали 28.12. Ви не ознайомилися в канцелярії?
А, точно, я ознайомився в канцелярії. Дякую, ваша честь. Значить, шановний суд, Значить, це питання вже розглядалося 16 жовтня 2015 року головуючою суддею Васильєвою. Значить, за результатом розгляду матеріали були повернені прокурору, от, на підставі того, що прокуратура, значить, не виконала вимог Кримінально-процесуального кодексу щодо відкриття матеріалів кримінального провадження по 290 статті. Значить, з того часу до мене ніхто не звертався в жодний спосіб. Повісткою мене теж ніхто не викликав, ані в прокуратуру, ані куди. Мені матеріали не надавалися для ознайомлення. Значить, виходячи з того, що там було, що я з тих матеріалів, які я оглянув в канцелярії, значить, мною було встановлено, що там є якийсь папірець, який приклав прокурор для того, щоб замилити очі суду, що він надав ці матеріали для ознайомлення, і обвинувальний акт якби надав для ознайомлення, того не відбулося. Значить, до мене в офіс ці листи не поступали, але я перевірив, значить, через пошту, чи взагалі кудись доходили ці листи, то вони теж нікуди не доходили. Ну, ситуація, в принципі, не змінилася. Тобто мені обвинувального акту з реєстром ніхто не надавав, моєму підзахисному так само, матеріали до судового розслідування взагалі не відкривали. Ну, якщо так, то я прошу, ваша честь, повернути матеріали, значить, які подав там прокурор, йому взад. Ну, от, хай він в законодавчому порядку виконує вимоги КПК, надасть мені і моєму підзахисному обвинувальний акт, реєстр та відкриє матеріали, щоб ми могли розписатися, що ми отримали, щоб ми могли з своєї сторони відкрити йому якісь матеріали. Ну, були проведені елементарні, значить, виконані елементарні вимоги щодо відкриття матеріалів досудового розслідування. От, крім того, шановний суд, я прошу також звернутися з окремою ухвалою до Генеральної прокуратури про те, що прокурор не ігнорує вимоги судді Васильєвої, і не виконує також вимоги КПК щодо відкриття матеріалів кримінального провадження, а приносить в суд якісь документи, реєструє з тим, щоб оце завалити наш Святошинський районний суд непотребом і зайвою роботою. Ну, так, щоб їх там трошки навчили працювати, то прошу суд звернутися також до Генеральної прокуратури з такою заявою. З моєї сторони, з сторони захисника, заява ця вже готова, вона, в принципі, вже значить, через пошту відправлена в Генеральну прокуратуру з приводу непроцесуальної поведінки прокурора. От, бо прокурор, значить, обвинувальні акти і якісь документи, якщо і кудись відправляє, то хоча б вкладає значить, в цей лист, який він відправляє, хоча б перелік того, що він там відправляє. От, а отакі речі, що робить прокурор, надає вам просто якусь квитанцію, що щось кудись було відправлено, от, і навіть не посилається на те, а що ж там було відправлено, бо це можливо на пошті написати реєстр того, що вклалося, хоча б, щоб підтвердити хоча б, що якщо навіть і не отримала інша сторона, значить, сторона захисту, то хоча б прокурор би міг послатися, що він конкретно відправляв, там, наприклад, тому ж адвокату, ну, то для того, щоб покласти край отакому безладу і беззаконню, то прошу також відреагувати з цього приводу листом до Генеральної прокуратури з також зауваженням про те, що в такий спосіб прокуратура значить, затягує процес і примушує мене, як безоплатного адвоката, так і мого підзахисного, він проживає в Ірпіні, туди-сюди їздити невідомо для чого. Дякую, ваша честь.
Обвинувачений, ваша думка, підтримуєте свого захисника?
Підтримую.
Думка прокурора з приводу заявлених клопотань.
Ну, заперечується, шановний суд. Безпосередньо я, безпосередньо слідчий, неодноразово телефонував адвокату Шаліму. Він не з'являвся. Про що складений рапорт? Ну, щодо, ну, прошу їх долучити до матеріалів справи, щоб адвокат ознайомитися, щодо слідчі безпосередньо дзвонили адвокату, тобто його покази з приводу того, що з ним ніхто не зв'язувався, є надумані, мрійні, таким стилем.
Дозвольте ознайомитись, ваша честь. Ваша честь, ну, по-перше, значить, ті рапорти, які тут вам надає прокурор, то це просто знущання над правовою системою. Тому що тут рапорт начальникові слідчого відділу поліції в метрополітені Головного управління НП міліції підполковнику поліції Чепурному. От, значить, а взагалі-то у нас, я так розумію, що тут прокурор вже досудове розслідування провів. Якщо він звертається з Обвинувальним актом та реєстром матеріалів щодо нього до суду, то досудове розслідування вже закінчилось. І, значить, суб'єктом досудового розслідування Пухова, яка тут, ну, вказана слідче управління поліції в метрополітені, не є. То, вибачте мені, будь ласка, яку роль виконує в даному випадку Пухова ОО в судовому розгляді? Вона не є суб'єктом судового розгляду. І тому, скажімо, оця навіть би якщо, то ця слідча, вона не має права мені щось вручати. Це КПК не передбачає. А ні мені, як захиснику, ані моєму підзахисному. Значить, крім того, значить, ваша честь, ну, 16 жовтня 2015 року головуюча суддя Васильєва прийняла рішення задовольнити клопотання захисника і обвинувальний акт повернути саме, значить, прокурору Подільського району Степаненко УВ внаслідок невідповідності обвинувального акта та його додатків вимогам КПК. Значить, якщо суд доручив це прокурору, то, ну, я так думаю, напевно, би прокурор би мав би звернутися до суду з питанням, що до нього, наприклад, ніхто не приходить. Правильно? А ніяк не до Пухової. Якщо адвокати безплатні будуть ще бігати до, скажімо, там якихось слідчих, які колись десь щось робили, от, поза рамками якогось кримінального провадження, то, вибачте мені, що ж тоді, коли я буду взагалі спати? От, вам доручили, шановний пан прокурор, ну ви мали би мене повідомити. Це раз. Друге, щодо цього ж питання. Тут написано, що 11.10 хтось там мене визивав. А підтвердження цього є? Я так, ознайомлюючись з матеріалами справи, там нічого не бачив. Наприклад, того ж рапорта Пухової, що коли вже знову приніс сюди якісь матеріали наш шановний прокурор Степаненко ОВ. Ну, якщо, наприклад, в нього були якісь проблеми з цього приводу, то, напевно, ці рапорти він би мав би прикласти туди. От, і посилатися на те, що не приходив адвокат. Але ні, пан Степаненко подає туди папірець, що він направив ці, значить, якісь листи адвокату. Значить, крім того, ваша честь, ну, якщо от наш шановний пан прокурор тут вам розказує, що вони використали всі можливості, передбачені статтею 135, а саме і телефоном дзвонили, і факс відправляли, от, і повістку відправляли. Так, 135 надає там в частині першій купу можливостей. То хоча б тут, я так думаю, в своєму рапорті, ця же Пухова, ну це так, між іншим, вказала би, на який вона телефон дзвонила. Але навіть номера телефону тут нема. І це, до речі, торкається, ну, не тільки мене, це також торкається і підозрюваного Зарудного. Ну, тут теж нічого в другому В другій копії, це фальшивка, я так розумію, теж нема номера телефона, ані номера телефона, ані адреси, наприклад, того ж Зарудного, кому, куди вони відправляли на деревню дедушки. Вон Зарудний вже тут третій раз в цьому суді ходить як треба, живе він в Ірпені, приїжджає з мамою, ні від кого не ховається. А от прокурор, не виконуючи свої прямі значить, вимоги КПК, ну, завалює знову якимось непотребом наш шановний суд. І, ваша честь, у нас в кінці кінців в статті 136 є конкретно вказано, який спосіб підтвердження, наприклад, вручення повістки. Ну, от. А вручення повістки – це у нас розпис особи, яка отримала адвокату. Пришліть, отримайте від нього повістку, приносить поштар. Якщо поштар не приніс, то Шалімов не розписався. Є Шалімов в реєстрі адвокатів, там вказано в реєстрі телефон Шалімова, мобільний телефон, офісний і адреса. Крім того, електронна адреса. Ну, на жодну іншу адресу, шановний пан Степаненко, прокурор там цієї нашої великої Подільської прокуратури, аж ніяк не відреагував. Зато оце він приносить отут рапорти якісь, які, ваша честь, крім всього іншого, взагалі не передбачені отакі документи новим кримінально-процесуальним кодексом. Нема там такого документу, як про рапорт. Є протоколи, є журнали судового засідання, 109 стаття. Шановний пан прокурор, от читайте її, і ви дізнаєтесь, які взагалі існують процесуальні документи. І тоді не будете приносити в суд якісь рапорти. Рапорти можуть подаватися в міліції, може там у вас там щось там подається, внутрішні документи, але суду рапорти при розгляді кримінального провадження за якимось номером не подаються взагалі. Тобто, а якщо ви, наприклад, і подаєте такий рапорт, то скажіть мені, будь ласка, як можна встановити, що це підписала Пухова, а не підписав той же Степаненко, а може Шалімов підписав, а може ще хтось. Ну, а якщо і навіть підписала Пухова, то давайте, може, хоча б поставимо печатку. Якщо не печатку, значить, того нашого райвідділку, то хоча б печатку для пакетів, шановний пан Степаненко. А якщо нема печатки для пакетів, то хоча б хай тут буде квадратний штампик, коли входящий і виходящий. А отакі рапорти я вам теж можу принести купу і написати рапорт прокурору Степаненко і написати, що шановний пан Степаненко не прийшов до мене в офіс і не відкрив мені матеріалів, хоча це його обов'язок. І наостанок, ваша честь, стаття 136.
Також передбачає підтвердження того, що вручається, інший спосіб, крім розпису там, іншої сторони, шановний пан Степаненко. Там є ще друга можливість — це засняти на відео. Ну, прийдіть до мене в офіс, передайте мені ці матеріали, зніміть на відео і принесіть, віддайте суду, що от Шалімов не хотів щось в мене брати. Але от бачите, я приносив, засняв його на відео. Я, повірте мені, шановний пан Степаненко, виступлю і знімусь на вашу відеокамеру. Мені буде навіть дуже цікаво, якщо ви це виставите в Фейсбуці, наприклад. Отак, ну між іншим, щоб ви знали, що таке 135, 136 стаття. А от завалювати суд, мою, відривати мене, як шановного головуючого, завалювати оце непотребом, то йдіть читайте в кінці кінців оцей КПК і може на підвищення кваліфікації, а потім будете сюди приносити оцей фуфло, яке я сьогодні також з цього приводу напишу генеральному прокурору Касько, щоб він оце побачив, яке ви носите вже за новим призначенням. Що ви там, які там тести і іспити здавали. Вибачте мене на вашу честь. Коли вас там хоч трошки чомусь навчають. Діамантових там ваших. Що, це тільки збирати бабло з людей?
Захисник.
Відкривайте КПК, вибачте, будь ласка, мене ваша честь. Відкривайте КПК і читайте його, хоча б ввечері, на туалеті, коли курите гавану.
Захисник Шалімов, будь ласка, дотримуйтеся порядку в судовому засіданні.
Дякую, ваша честь. Вибачте, будь ласка.
Все, реплік не буде ніяких з боку прокурора.
Немає.
Суд, заслухавши думку учасників судового провадження, видаляється до нарадчої кімнати.